У травні виповнюється 2 роки, як я живу у мальовничому місці, яке називається Хаукіла. До речі, сама місцевина має географічну назву Ускіла. Саме таким чином вона позначена на картах. Ускіла – це невеличке село, яке знаходиться між двома містами Валкеакоскі та Палкане. Я довго не могла збагнути, чому ця місцевина має подвійну назву Ускіла, Хаукіла. За відповідями я вирішила звернутися до моїх лендлордів Акселя та Беніти Холмберг, які є хазяївами будиночку, що я знімаю. Історія, яку вони розповіли мені, виявилася дійсно цікавою та захопливою. Справа в тому, що Хаукіла – це назва ферми, яка знаходиться на території поселення Ускіла. Ця місцевина більше нагадує низку хуторів, але так і виглядає фінське село. Це радше хутори, ніж ряди вулиць із близько розташованими будинками, що, як на мене, є доказом того, як високо фіни цінують свій особистий простір. Неймовірна історія ферми Хаукіла почалася у 1689 році. Першим власником ферми був чоловік з прізвищем Гарденмейстер. Згодом ферма перейшла до Ідмана, і на теперішній час вона належить Холмбергам. Ця цікава передача ферми від одного володаря іншому є ілюстрацією громадянських прав, а саме права наслідування. Справа в тому, що ферма завжди знаходилася у володінні однієї і тієї ж родини, а зміна прізвищ вказує на те, що у Фінляндії жінки наслідували майно. Таким чином, донька Гарденмейстера, який, можливо, не мав синів або втратив їх через невідомі нам причини, виходить заміж за Ідмана, а потім на якомусь етапі донька Ідмана стає дружиною Холмберга. Є збережені відомості про те, що у 17 сторіччі король Швеції, до якого на той час належала територія Фінляндії, надав ферму в ренту родині Гарденмейстер, за що Хаукіла повинна була надавати одного солдата та одного коня в якості оплати королівської ласки. До речі, за сімейною легендою, один з гарденмейстерів був на війні, що точилася між Швецією та Російською імперією. Цей вояка потрапив в полон та провів 20 років у Сибіру. Згідно історії сім'ї, звідти він пішки повернувся додому.
Ферма довгий час мала свою зброярню та оснащувала солдат та коней, яких відряджала до королівського війська. На території Ускіли, що можна приблизно перекласти як село біля води, хазяйнувало 4 володаря на 4 різних фермах. Коли ферма була в ері Ідманів, один з них одружився і у 1811 році купив 3 інші ферми, які об'єднав під назвою Хаукіла. Холмберги починають свою історію у 1876 році. На той час родинне гніздо, що представляє собою дерев'яний будинок, залишається пустим більшу частину року, бо сім'я використовує його тільки як літній будинок. Тодішній газда був доктором і привозив сім'ю розважитися та насолодитися фінською природою на літо. Але, попри те, що ферму успадкував доктор медицини, під час його господарювання відбулися дійсно важливі знакові зміни у способі ведення господарства. Так, наприклад, на фермі почав застосовуватися метод сівозміни. Це ефективна система землеробства, науково обґрунтоване чергування культур на полях. Зміна також супроводжується системною обробкою ґрунту та внесенням добрив, що підбираються до кожної культури окремо. Господарювання доктора Акселя Холмберга призвело до інтенсифікації виробництва молока. Так, наприклад, 19 століття ферма облаштовує паровий молокозавод, масло з якого експортувалося до Петербурга. На початку ХХ століття, крім молочної галузі, почала розвиватися також і цегляна. Отож Хаукіла обзавелася своєю цегельнею. Крім того, в цей час на зміну тваринництву приходить вирощування зернових та лісогосподарство.
І в 1951 році батько нинішнього лендлорда отримав освіту за аграрною спеціальністю та повернувся до землі та занять фермерством. У 1954 році старий будинок з дерева був перебудований. Прямо на його ж місці було зведено кам'яну споруду. Будинок дещо збільшили та перепланували. Наразі сім'я продовжує фермерствувати. Навколо маєтку можна побачити поля, які засіваються пшеницею. Місцевина багата на технічні споруди, в полях стоять комори, а неподалік маєтку розташований млин. Також зберігся старий будинок для працівників, що зараз не використовується. Звісно, Хаукіла зараз – це вже не та ферма, яку подарував шведський король сімейству Гардемейстер. У 1939 році Радянський Союз пішов війною на Фінляндію, внаслідок якої була втрачена 1/3 фінських територій, а населення Карелії, яка перейшла у володіння Радянського Союзу, було вимушено тікати з рідних земель. Багато людей залишилося без майна, без надії на майбутнє, але дякуючи програмі фінського уряду, проблему було вирішено. Держава змусила володарів продати частину своїх землеволодінь за дуже низький кошт, заради того, щоб розселити тих, хто не захотів жити під владою Російської Радянської Республіки і прийшов на землі, що залишилися під владою фінської держави. Таким чином, Хаукіла, як і багато інших ферм, втратила 60% своєї аутентичної території. Я дуже дякую Акселю та Беніті Холмберг, які розповіли мені історію Хаукіли та дали змогу звернутися до сімейних архівів, карт ферми, сімейних портретів та фото. Вони зробили історію цієї місцевини живою та промовистою.
Наразі я закінчую відео проханням підписки. Підтримайте мою роботу, будь ласка. Статистика каже, що 60% дивиться канал без підписки, тож зробіть таку ласку та підпишіться. Дякую та чекаю знов на каналі.